Еміне, ви вели значну роботу над тим, щоб скіфське золото повернулося до України. Чим, на вашу думку, важливе і чим символічне повернення цієї колекції до Києва?
Доброго ранку, Катерино, шановні слухачі і всі, хто дивиться ефір. Це без перебільшення історичний момент, адже я пам'ятаю перші почуття навколо цього кейсу, коли здебільшого нам здавався цей кейс як правовий сюр, адже тих кримських так званих музеїв вже не існувало. Вони дійсно, як ви зазначили в сюжеті, намагались апелювати до законодавства Автономної Республіки Крим, що, мовляв, суверенітет України не розповсюджується, що, мовляв, мешканці Криму і народ Криму не винні в тому, що відбулася окупація. Ці артефакти були знайдені в кримській землі і належать народові Криму. На запитання, що таке народ Криму, мало хто зміг тоді відповісти. І, в принципі, Україну звинувачували в політизації, тим, що Україна як держава увійшла в цей кейс, а музей Алларда Пірсона наполягав, що оскільки є контракт прямий між музеями, то, відповідно, контракт має бути здійснений, і якщо вони забрали з кримських музеїв, то їх початкова позиція була, що треба і повертати в кримські музеї, але Україна тим, що увійшла в цей кейс і пояснила умови окупації, попри те, що Російська Федерація намагалась казати, що дійсно ніхто не винний в цьому, ну, я маю на увазі кримські музеї, які вже були ескортовані Еф Ес Бе і окупаційною адміністрацією, влаштували шоу на першому засіданні, розповідали, що ми не винні в тому, що відбулася окупація, ми громадяни України, і ми хочемо, щоб артефакти справедливо були повернуті туди, звідки вони були е, забрані. Тому якби от весь цей кейс, який тривав десять років, хоч він був і тривалим, і довгим, але він, зрештою, є справедливим і правильно було зазначено, що це є прецедент. І важливість цього рішення перебільшити складно, адже тепер є усвідомлення того, що треба боротись за ці речі. І навіть якщо нам здається, що справедливість на нашому боці, але виборювати справедливість необхідно. І ви знаєте, що у України є багато інших кейсів, які сьогодні ведуться проти Російської Федерації. Це, я нагадаю, Міжнародний суд ООН. У нас є позови по трьох конвенціях. Дві конвенції, які Україна подала в дві тисячі п'ятнадцятому році, по конвенціях маю на увазі, це про боротьбу з фінансуванням тероризму і боротьбу проти расової дискримінації. Один так званий кейс по Донбасу, інший так званий кейс по Криму. І буквально через три дні після повномасштабної агресії Україна подає кейс проти того, що Російська Федерація маніпулює самим поняттям геноцид або прикрити свої власні злочини. По перших двох кейсах незабаром теж можемо очікувати рішення. Я сподіваюся, воно буде позитивним, тому що сьогодні світ усвідомлює насправді, що таке Російська Федерація. Ви знаєте, що і рішення по міжнародному аресту Львова-Білової і Путіна – це теж безпрецедентні речі. Тобто я підсумую, що все, що нам здавалось неможливим кілька років тому назад, є можливим сьогодні. І якщо нам видається, що результати самі по собі або ця справедливість сама по собі відбудеться, ні, за це треба боротись. І цей кейс доводить, що попри те, що Росія розтягла це все в просторі і часі, розуміючи, що вона не має сильну позицію правову, але вони пішли і пішли і в суд першої інстанції, в апеляцію, і в касацію, але все одно за своє треба боротись.
Еміні, якщо говорити про позицію Росії в сучасному світі, от ці перемоги в бік України, це там очевидні перемоги, юридично дуже важливі, як ви зазначили. А якщо говорити про тенденції, чи немає а, такого спостереження у вас, що де-факто дійсно там світ і західні партнери втомилися від війни, що багато інших викликів перед світом сьогодні стоїть? І чи можливо вже в деякому сенсі готові західні країни повертати Росію з ізоляції? От може приклад цьому це е, виступ е, глави ем зе ес Росії Сергія Лаврова в О Б С Є. Ми знаємо, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він відмовився брати участь в тому засіданні, як про те, що є ще кілька країн, можливо, не всі будуть називати це публічно, які якимось чином будуть бойкотувати е, ці засідання. От що ви можете тут сказати?
Дійсно, рішення міністра Кулеби не відвідувати Скоп'є – це засідання, міністерське засідання щорічне О Б С Є, яке є одним з ключових протягом року, тому що Російська Федерація в О Б С Є сьогодні бойкотує фактично і блокує всі процеси. Нагадаю, що вона є досі членом О Б С Є. В О Б С Є є право консенсусу, якщо одна країна проти, все зупиняється. І Російська Федерація активно маніпулює і використовує це своє право консенсусу, блокуючи бюджетні процеси, блокуючи питання головування. Нагадаю, що з двадцять четвертого року в О Б С Є мала головувати Естонія. Росія зупинила цей процес. Тому якби з О Б С Є тут, оскільки Росія ще є членом, і участь Лаврова, вона, ну, скажімо, не є релевантною з точки зору, що тепер от Росію приймають. Щодо втоми, ви знаєте, і так, і ні. Я не можу сказати, що є загальна тенденція втоми. Є російський наратив, який намагається переконати, що всі втомились від України. Є об'єктивні речі, які теж ми маємо зважати, наприклад, ситуація арабо-ізраїльський конфлікт, да, Палестина, Газа, Ізраїль. Це те, що об'єктивним чином, я не хочу користуватися словом «відволікає увагу», але по факту воно так і відбувається, яке об'єктивним чином теж є частиною міжнародного порядку денного, і однозначно тут є питання того, наскільки Україна буде спроможна тримати свій кейс на порядку денному. Тому по Росії мої висновки, мої відчуття однозначні, що чим далі, тим більше країн усвідомлює справжнє обличчя Російської Федерації і фактично терористичний режим, який сьогодні панує в цій країні.
Да, є клуб друзів Російської Федерації, який буде, він і був, і є, це Нікарагуа, Венесуела, Північна Корея, Сирія, скажімо, ті країни, які важко назвати демократичними, і, в принципі, це країни, які ізольовані в світі. І Російська Федерація є частиною цього, цієї екосистеми. Третя, Російська Федерація була вигнана з десятків міжнародних організацій, це більше двадцяти восьми міжнародних організацій. Четверте, давайте подивимося динаміку Кримської платформи. Пам'ятаєте, коли ми починали перший саміт у двадцять першому році, у нас було тридцять дев'ять країн-учасниць, з Україною сорок. Сьогодні в нас шістдесят три країни-учасниці міжнародної організації, а це теж антиросійська коаліція в сенсі того, що вона не просто про Крим, вона про те, що Російська Федерація сьогодні втрачає е, своє обличчя. Ну і багато-багато інших рішень, тому е, теж от я хочу от той, ту тезу, яку я промовила щодо скіфського золота, що своє треба виборювати. Якщо нам видається, що вона само по собі все відбудеться, ні, в світі так не відбувається, на жаль. І суб'єктність дипломатії, суб'єктність країни визначається її спроможністю захищати свої національні інтереси. І наш національний інтерес, причому екзистенційний, це, скажімо, розуміння світу, що таке Російська Федерація. Моє відчуття, що все одно, от якщо пригадати історичну епоху кінець вісімдесятих років, коли мало хто, в принципі, міг подумати, що Радянський Союз буде розвалений, але це відбулося. Так само мені здається, що Росія так чи інакше, відповідно до своєї власної історії, відповідно до тих тенденцій, які там в країні відбуваються, які намагається припудрити і закрити Росія, але країна не витримає, мені здається, і Україна стала такою серйозною кісткою, серйозним шмат, шматом якби, амбіцій Путіна, які вона просто не зможе перетравити. І тут у світу, якщо, якщо тепер про проблему, мені здається, що досі, і це над чим Україна працює, вона намагається консолідувати світ навколо цього майбутнього, бо у всіх країн воно є різне. Хтось, скажімо, не зацікавлений в тому, що Російська Федерація розпадеться, тому що є питання ядерної зброї, питання, скажімо, системності цих процесів.
Еміне, я перепрошую, свої політичні і амбіції в тому числі дуже важливі.
І, ну,
На жаль, ефір закінчується. Я дуже дякую вам, що долучилися, і вітаю вас з поверненням скіфського золота до України. ЕМІНЕ Джеппар, перша заступниця міністра закордонних справ України, до нашого ефіру долучилася. Дякую.